Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо семантичний підхід для верифікації даних в L L M. На прикладі поля E-mail та телефон пропрацюємо перевірку на відповідність очікуваним даним. Відповідно, ми вже створили з вами автоворонку в G plus Dialogflow, яка працює з даними, і більше того, ми вже навіть використовували семантичний підхід до верифікації даних або надання L L M-моделі інструкцій. Це було в нодах надіслати повідомлення, коли ми давали інструкцію перевірити даних. Це було в нодах номеру телефону, коли ми перевіряли, чи отримано номер телефону для того, щоб чат-бот автоворонки продовжував активовувати наступні ноди. Яка ключова логіка семантичного підходу для верифікації даних L L M? Вона полягає в тому, що якщо раніше потрібно було писати код для перевірки ноди, для перевірки введених умов, або навіть зараз пишеться певний код для перевірки отриманих даних, отриманої інформації, то коли ми працюємо з no-code інструментом, нам достатньо текстом або, іншими словами, інструкціями, промптами описати, що ми хочемо, коротко і по суті. І як приклад, в навчальних цілях ми створимо два розгалуження, це пошта та телефон, для того, щоб зрозуміти, що таке семантичні інструкції, як вони використовуються в G plus Dialogflow для, наприклад, роутингу сценаріїв. Насправді це дуже просто і достатньо скористатися звичайною логікою для того, щоб пояснити, що ми очікуємо звичайним текстом. Давайте на практиці зараз розглянемо, як виглядає наша автоворонка на даний момент часу. Розглянемо, в яких моментах ми б хотіли використовувати семантичні інструкції для того, щоб перевірити введені користувачем дані, і в яких підходах можна використовувати не семантичні інструкції, а, наприклад, скористатися символьним підходом або семантичним підходом для перевірки умов. Давайте покроково розглянемо, що це таке. Отже, запускаємо нашу автоворонку, вона у нас запускається з ключового слова підбір. Вводимо дане ключове слово і в кожному кроці автоворонки розглянемо, яким способом ми можемо ту чи іншу інформацію верифікувати. Отже, ваше ім'я. Нехай буде таке, відповідно, далі номер телефону. Звісно, коли ми вводимо номер телефону, зараз у нас немає жодних правил перевірки введеного поля. Ми можемо надіятися, що користувач введе коректний номер, користувач може ввести три вісім нуль і далі дев'ять цифр номеру телефону, може ввести просто три вісім нуль. Все як в звичайному месенджері. Ніколи не знаєш, що введе користувач. Тому тут Відповідно, було б добре додати перевірку інформації, яку ввів користувач. А забігаючи наперед, одразу скажу, що для цього ми скористаємось в навчальних цілях семантичним підходом до перевірки номеру телефону. В практиці роботи краще використовувати символьний підхід для верифікації таких даних, як номер телефону. Переглядаючи навчальні відео далі, ви все більше і більше зрозумієте, про що на практиці йде мова і в яких випадках який підхід краще використати. Ну, для прикладу, зараз ми введемо номер телефону. І також зауважу, що навіть якщо я введу більше цифр, ось, бачите, чат-бот працює далі. Відповідно, це недопустима ситуація в практиці запуску таких чат-ботів, і дану інструкцію ми маємо пропрацювати для того, щоб введені дані перевірялися за допомогою, якщо ми говоримо про тунель продажів в, в месенджерах, в даному випадку за допомогою L L M. Далі, скажімо, що ми бажаємо Telegram використовувати для комунікації. У нас є бюджет, де на які питання ми можемо відповідати як завгодно, наприклад, тут готове. Також розглянемо, як перевіряти ті чи інші введені правила. Далі в нас йде відповідно підтвердження, ми його створили в попередньому навчальному відео, і ми маємо підтвердити, що дані вірні. Навіть тут ми бачимо, що номер телефону завеликий. Що ж таки, в навчальних цілях ми вкажемо, що дані вірні, і замкнемо нашу ноду на фінал сценарію, який полягає в тому, що інформація передається менеджеру і так далі. Але якби ми комунікували в, в тому ж месенджері або в Інстаграмі, ми б точно побачили, що номер телефону некоректний і навіть не запитували це. Тому розуміння символьного підходу до верифікації даних, семантичного підходу до перевірки умов і семантичного підходу для верифікації даних при роботі з L L M є критичним. Зараз, щоб не працювати з нашою реальною воронкою, яку ми в кінці навчальної сесії будемо запускати в роботу, ми створимо дві додаткові ноди на отримані повідомлення. Перша додаткова нода – це Check E-mail для перевірки семантичним способом введеного номеру телефону. Друга – це Check Phone для перевірки введеного тексту на відповідність правилам введення номеру телефону. Відповідно, пропрацюємо спочатку e-mail. Запустимо даний сценарій наступним блоком. Отже, якщо отримано команду check e-mail і якщо отримано команду check Phone. Або просто check tel. Відповідно, тут у нас відпрацьовує наша воронка підбір, яка є робочою. І коли ми зрозуміємо, як за допомогою семантики або символьного підходу перевіряти номер телефону, ми змінимо наше правило ось тут отримано номер телефону. Для навчальних цілях запускаємо воронку Check E-mail. Що ми а, запитуємо після того, як отримано повідомлення Check E-mail? Давайте в навчальних цілях, значить, вказуємо, що запитуємо пошту. Тоді введіть вашу пошту. Після чого ми перевіримо, чи введені дані є поштою. Навіть так скажемо. Як би ми перевіряли, будучи звичайним користувачем в месенджерах пошту? Відповідно, ми би перевірили її на відповідність певним полям, на відповідність певним правилам, певним умовам. Перша з таких умов, ймовірно, це була наявність символу пошти. Далі, чи після символу пошти є домен, відповідно, чи наявна крапка, і чи є текст до пошти. В навчальних цілях перевірка e-mail є однією з найкращих практик для розуміння семантичного підходу для верифікації даних. Далі ми поглянули, чи введено щось інше, ніж e-mail, наприклад, немає символу пошти. І якщо введено символ пошти, але значення є некоректним e-mail. Таким чином, давайте відпрацюємо першу умову, коли отримано повідомлення, введіть вашу пошту. Відповідно, ми отримуємо e-mail і будемо його перевіряти. Яким чином ми перевіримо тут першу умову, коли нам надіслали повідомлення пошти? Відповідно, в даних вікнах, аналогічно як і в ей ай-відповідях, ми можемо створювати семантичні правила. Перше семантичне правило буде звучати просто: перевір, чи введене значення є коректним e-mail. І пояснимо, що таке коректний e-mail. Наприклад, він повинен містити текст до символу пошти, символ пошти, текст після, крапку в домені. І на даному етапі нам цього буде достатньо для того, щоб в месенджері верифікувати, що користувач не помилився і ввів дійсно коректну пошту. Ось такий промпт, ось таку інструкцію, сценарій ми надали. Відповідно, коли ми інструкцію надаємо текстом, це і є не що інше, як семантичний підхід для верифікації введених даних для того, щоб надати наступну будь-яку інструкцію, оскільки подальшою інструкцією після цієї ноди може бути будь-що. Наприклад, Створення задачі, створення ліда, передача менеджеру, продовження комунікації, використання зовнішнього A P I і так далі. Ну що ж, давайте продовжимо далі. Що на випадок, якщо введено щось інше, ніж e-mail, наприклад, коли немає символу? Це ми теж маємо перевірити. Відповідно, в такому випадку ми перевіряємо. Якщо введено щось інше, ніж e-mail, тобто немає символу пошти, то виконується інша дія. Далі. Наприклад, введено символ пошти, але значення є некоректним e-mail. Теж інструкція, яку потрібно перевірити. І таким чином ми маємо три сценарії. Що робити в кожному з цих сценаріїв, коли ми бажаємо перевірити пошту? Давайте так, в першому сценарії ми будемо додавати користувача в уявну розсилку. В другому ми будемо писати, що немає символу пошти, ми просили пошту, це на неї не схоже. І в третьому, що це точно не пошта. Отже, в першому сценарії все окей. Велика ймовірність, що це дійсно користувач ввів дані правильно, і ми йому скажемо, що все окей. Тому в першому контексті ми скажемо, що користувача додано в розсилку. Ось тут. На цьому поки що нода не буде мати продовження, оскільки ми ноду check e-mail і вітку check e-mail використовуємо чисто в навчальних цілях для того, щоб зрозуміти суть семантичного підходу до верифікації даних при роботі з L L M в Dialogflow. Наступний крок. Якщо введено щось інше, ніж e-mail. Ну, скажімо, що ми ж просили пошту, а це точно на неї не схоже, тому додамо і такі дані. Таким чином. Відповідно, зв'яжемо дані ноди і вставимо. І третій сценарій, коли введено символ пошти, але значення є, ну, некоректним. Так і скажемо, що це не схоже на справжній e-mail. Давайте коректний e-mail, щоб вам доходили наші новини. Такий предзаготовлений текст виглядає цікавим для взаємодії з користувачем в месенджері. Ось, наприклад, так. Тут, до речі, також можна переглянути одразу замикання ноди на початок, як практичну інструкцію. Зараз після верифікації e-mail ми це також розглянемо. Збережемо наші ноди і умови, які ми символьно створили. І давайте пропрацюємо кожен з цих сценаріїв. Отже, наш семантичний підхід говорить про наступне. Ми хочемо перевірити введену пошту. Користувач нам вводить пошту, ми словами задали, яка Пошта вважається коректною, коли, і відповідно далі працюємо на перевірку. Давайте перевіримо кожен з цих елементів. Спочатку введемо символ пошта, але значення буде некоректним, потім, якщо введено щось інше, ніж пошта, тобто не буде символу, і далі коректну пошту. Запускаємо наш сценарій з ключового слова check e-mail. Відповідно, в першу чергу вкажемо некоректну пошту, наприклад, info, собачка, і далі даних немає. Відповідно, відпрацьовує сценарій, це не схоже на справжній e-mail, давайте коректний e-mail, щоб вам доходили наші новини. Це і є наш третій сценарій, коли введено символ, але значення є некоректним e-mail. Відповідно, аналогічно, коли введено щось інше, ніж e-mail, тобто взагалі немає символу пошти. Ми просили пошту, але це точно на неї не схоже. Запустимо і такий верифікатор даних. Тобто вказуємо check e-mail. Відповідно, на даному етапі ми бачимо, що введіть пошту, і в нас буде просто info, буде цього достатньо. І бачимо, що відпрацьовує сценарій, ми просили пошту, а це точно на неї не схоже. Для таких розгалужень, відповідно, зручно створювати різні сценарії для того, щоб або нормалізувати дані в майбутньому, або розуміти, як себе ведуть користувачі і так далі. І фінальний сценарій – це коректна пошта. Запускаємо check e-mail, введемо коректну пошту info собачка g plus e-mail. І відповідно бачимо, що дана пошта відпрацювала, нас додано в розсилку. Таким чином працюють відповідно інструкції, які ми задаємо семантичним способом. Це семантичний підхід для верифікації даних L L M. Коли в месенджерах відбувається комунікація, нам необхідно накладати правила перевірки таких даних. Ми зараз, відповідно, перевірили спосіб check e-mail. Наступний крок до перевірки, давайте перевіримо також номер телефону, оскільки в нашій робочій автоворонці, чат-боті використовується номер телефону для зв'язку, і нам його також потрібно перевірити. Коли ми запустимо даний сценарій, відповідно ми будемо очікувати номер телефону і далі аналогічно семантичним способом перевіримо номер телефону. Дані ноди ми згрупуємо поруч, щоб вони нам не заважали. І, відповідно, таку практику семантики можна використовувати для будь-яких задач, цілей в побудові Dialogflow. Як же ми будемо перевіряти номер телефону? Відповідно, номер телефону перевіряється на очікуваний формат, як мінімум по довжині, по відповідності стандартам номеру телефону, з кодом, з плюсом і без коду. Відповідно, коли ми запитуємо номер телефону, давайте додамо цей сценарій, ми також створимо семантичним підходом інструкцію для того, щоб перевірити введені дані в месенджері. А в практиці роботи можуть використовуватися і інші підходи, а саме символьні підходи. І я наполегливо рекомендую в своїй практиці роботи використовувати саме символьні підходи, оскільки вони дають більш гнучкі Dialogflow сценарії і можуть перевикористовуватися без ось такого гармидера розгалужень в Dialogflow модулі. Відповідно, коли ми запустили чек телефону, ми очікуємо, що нам користувач скаже його номер телефону. Тому запитуємо номер телефону нашого користувача, клієнта в месенджері. І далі аналогічним способом створюємо інструкції для перевірки. Відповідно, якщо отримано повідомлення, ми будемо його перевіряти на необхідність того, щоб дані були коректні. А перше правило, яке ми створимо, що нам надіслано інформацію, цифри, які не відповідають стандартам номеру телефону. Відповідно, скористаємось такою нодою і створимо дане правило. Відповідно, тепер, коли ми будемо отримувати таке повідомлення, ми можемо вивести, наприклад, що це не схоже на номер телефону. Аналогічно, як ми дану маніпуляцію виконували з поштою. Таким чином ми натискаємо «Додати» і запускаємо сценарій наступний. Ми будемо надсилати повідомлення, що не схоже на номер телефону, оскільки не відповідає стандартам номеру телефону. Але даної інструкції буде недостатньо для того, щоб перевірити всі номери телефонів, і, відповідно, нам знову потрібно описати інші сценарії. Першим із яких буде, наприклад, те, що ми вважаємо коректним українським номером телефону. Тобто будемо просити L L M перевірити, чи введений текст є коректним українським номером телефону без коду, з кодом і з символом плюс. Особливість українського номеру полягає в тому, що його довжина рівно дев'ять символів, тому також дану інструкцію додамо до правил перевірки. І зверніть увагу, ми все це робимо семантичним способом, тобто описуючи кожну з умов. В практиці роботи, коли нам необхідно буде перевірити номер телефону ось тут, номер телефону для зв'язку, коли його отримано, звісно, ми ось такий гармидер розгалужень використовувати не будемо, оскільки ми скористаємось іншим підходом, а саме символьним підходом до верифікації даних. Сьогодні працюємо чисто з семантичним підходом для того, щоб зрозуміти, Як же використовувати його в побудові чат-ботів автоворонок і особливо в промптингу і створенні чат-ботів з штучним інтелектом. Отже, ми маємо перевірити, чи введений текст є коректним українським номером телефону з коду. І він буде вважатися коректним, якщо починається з коду плюс три вісім нуль і далі рівно дев'ять цифр. Тому ми додамо даний сценарій, і відповідно, коли він відпрацьовує такий сценарій, то ми будемо вважати, що надіслано номер з кодом плюс три вісім і далі рівно дев'ять цифр. Для чого це робити? Для того, щоб на подальших кроках мати можливість нормалізувати дані або розуміти статистично, які дані нам надсилають. Відповідно, таким чином ми будемо розуміти, що надіслано номер з кодом плюс три вісім і далі дев'ять цифр. Все, що ми можемо описати інструкціями текстовими, відноситься до семантичного підходу. Далі телефон з кодом, але без плюса. Відповідно, ми будемо перевіряти, чи введений текст є коректним українським номером телефону з кодом, без плюса на початку, і коректний, якщо починається з коду три вісім нуль і далі рівно дев'ять цифр. Відповідно, закладаємо таку саму умову. Як бачите, тут ми не використовуємо жодного програмування, все відбувається в no-code інструменті, що зручно для побудови необхідних нам сценаріїв і логік. І таким чином зручно проєктувати відповідні необхідні тунелі продажів. В даному випадку ми знаємо, що нам надіслано номер без символу плюс на початку, але далі три вісім нуль і рівно дев'ять цифр. Відповідно, введемо дане правило. Бачимо, що воно також відповідно зафіксовано. Фінальним кроком нашої інструкції буде перевірка, чи введений текст є коректним українським номером телефону без коду, тобто той, який починається з нуля і далі рівно дев'ять цифр. Користаємося і таким підходом. Тепер фінальна нода буде те, що ми розуміємо, що надіслано номер без коду, який починається з нуля. Відповідно, також будемо надсилати відповідне повідомлення. І замикаємо нашу ноду на виконання даного сценарію. Таким чином, коли нам користувач вводить номер телефону, ми його перевіряємо по наших заданих інструкціях. Такий підхід опису текстом є семантичним підходом. В деяких випадках він оправданий, в деяких ні. Для номеру телефону в навчальних цілях окей, але в практиці роботи кожного разу, коли потрібно перевірити номер телефону чи пошту, не хотілося б створювати ось такі розгалуження. Ось тут номер телефону для зв'язку. Відповідно, краще використати в таких випадках символьний підхід. А про символьний підхід я розкажу в наступній відеоінструкції, щоб дану відеоінструкцію не робити занадто довгою. Що ж, нам залишилось лише перевірити номер телефону Аналогічно тому, як ми перевіряли пошту. Для цього викличемо команду checkTel, введемо різні номери телефону і перевіримо, як відпрацює наш Dialogflow. Запускаємо команду checkTel і вводимо відповідно номер телефону. Бачимо, що надіслано номер з кодом плюс три вісім і далі рівно дев'ять цифр. Тобто відпрацював перший сценарій коректного номеру телефону з кодом і далі рівно дев'ять цифр. Аналогічно можемо ввести наступний сценарій. Наприклад, такий же номер телефону використаємо, але в даному випадку вже без а, плюс. Ще раз запускаємо нашу команду checkTel, надаємо номер телефону без плюс і бачимо, що надіслано номер телефону без символу плюс на початку і далі три вісім нуль і рівно дев'ять цифр. Скористаємося ще одним сценарієм, фінальним, коли ми надамо номер телефону від нуля і далі. Відповідно, запускаємо команду checkTel, введемо номер телефону, який відповідно починається з нуля, і бачимо, що отримано номер телефону без коду починається з нуля. А дані перевірки ми виконали чисто семантичним способом, кожного разу описуючи, який номер до якого відноситься. І, відповідно, таким чином забезпечили роботу за семантичним принципом. Коли в практиці нам може бути корисний семантичний принцип, наприклад, для перевірки умов, перевірки введених даних на даному рівні абстракції, також коли необхідно перевірити взаємодію з базою, наприклад, знань. Ну, скажімо, семантичний підхід перевірки умов по базі знань. Далі ми розглянемо це більш детально. І, відповідно, якщо використовувати тільки семантичний підхід, то наш Dialogflow перетворюється на інструменти, які дуже важко читати. Тому я запрошую вас до наступної відеоінструкції, де ми оптимізуємо перевірку номера телефону, скористаємось системним промптингом і а, символьним підходом до верифікації даних. В практиці роботи найчастіше рекомендовано використовувати в таких випадках саме символьний підхід. І я продемонструю, як він працює. Тому зустрінемось в наступній відеоінструкції. Підписуйтесь на канал для того, щоб в еру ей ай моделювати і використовувати чат-боти з штучним інтелектом в автоворонках, комунікації, класифікації і підтримці клієнтів. До зустрічі!